Вітаю вас, малята! Запрошую пограти. Соковиті чистомовки. Ця, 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 соковита полуниця. Иця, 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 нам смакує полуниця. Ас, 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 заморський ананас. Ас, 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 не росте в саду у нас. Уші, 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 в кошику є груші. Ушу, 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 хочеш з'їсти грушу? Ли, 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 яблука в саду були. Ла, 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 Алла яблуко взяла. Ли, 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 ми з лимоном чай пили. Ло, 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 дуже кисло нам було. Привіт, мої малята! Сьогодні граємо в гру, що приніс нам їжачок. І що ж він приніс? Ми повинні сказати, що це овоч чи фрукт. Це морква. Морква – це овоч. Молодці! Що приніс нам їжачок? Це помідор. Помідор – це що? Це овоч. Груша. Овоч чи фрукт? Груша – це фрукт. Молодці. Слива. Слива – це Слива – це фрукт. Цибуля. Їжачок приніс цибулю. Цибуля – це овоч. Що ж він ще приніс? Виноград. Виноград – це фрукт. Що ще приніс їжачок? Їжачок приніс полуницю. Полуниця – це фрукт. А правильно, ягода.
Їжачок приніс огірок. Огірок – це овоч. Добре, ви розумнички. А зараз пограємо в гру, з яких фруктів варення. У садку дозріли плоди, літочком нам подаровані, сонечком лагідним поціловані, вітамінчиками корисними обдаровані, різноманітні фрукти, ягоди зібрали, варення наварили і в баночки розклали. Який фрукт чи ягоду побачимо, та це варення до чаю і зваримо. Солодка малина. Яке варення ми зваримо? Малинове.
Із медових абрикос
Абрикос. Яке варення ми зваримо?
абрикосове,
Абрикосове.
із соковитої вишні
Із вишні вишневе.
вишневе,
Із груші
із духмяної груші
грушеве.
грушеве,
Із слив ми наваримо сливове варення.
із кругленьких синіх слив сливове,
Із персиків
із оксамитових персиків
персикове.
персикове,
Із чорної смородини смородинове.
із вітамінної чорної смородини смородинове,
Із полуниці полуничне.
із запашної полуниці полуничне,
Із яблука яблучне.
із смачного яблучка яблучне.
Яблучнове можна сказати. Їжте, дітки, на здоров'я.
Взимку баночки із задоволенням.
Зараз з вами ми пограємо і цифри відгадаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Починаємо рахувати. Одне яблуко. Два, три, чотири, п'ять. Гарно вмієш рахувати. Цифри всі ми пригадали, порахуємо банани.
Один банан, два, три. Рахуємо самостійно. Чотири банани. Далі рахуємо. П'ять. Добре вмієш рахувати. Молодці, малята.